Марія Ульяновська. Вітаю. Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія та Північна Корея активно домовляються про постачання зброї. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу тридцятого серпня. Кірбі повідомив, що переговори щодо зброї між двома країнами активно просуваються і назвав звернення Путіна по допомогу до ка ен де ер ознакою слабкості і відчаю.
We don't know.
Ми не знаємо.
Uh, the, the war still rages.
Війна триває. Українці продовжують поступово прогресувати у ході свого контрнаступу.
The Ukrainians are making, uh, they're still making uh, incremental progress here in the counteroffensive.
Відбувається багато кривавої боротьби. Не виглядає так, що Путін готовий скласти зброю, зупинити війну і щиросердно сісти за стіл переговорів із президентом Зеленським.
Uh, there's a lot of bloody fighting going on. Uh, it doesn't appear like Mister Putin uh, is, uh, is willing to lay down the arms, uh, willing to stop the war, willing to sit down and negotiate with President Zelensky.
І тому українці роблять те, що мусять, продовжують захищати свою країну і намагаються повертати території на сході та півдні.
Uh, and so the Ukrainians uh, are doing what they need to do. They're doing what they must, which is continue to defend their country and try to claw back some of that territory in the east and the south.
Ми з нашого боку будемо продовжувати підтримувати їх безпековою допомогою, надавати спроможності, які вони можуть використати, аби бути успішними на полі бою, щоб коли і якщо дійде до переговорів, президент Зеленський був успішним за столом переговорів.
Uh, and what we're gonna do, just saw that yesterday or the day before, uh, we're gonna continue to support them with the uh, security assistance, giving them the capabilities that they can use to be successful on the battlefield. So
Водночас речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала, що Росія змушена була звернутись по зброю і техніку до злочинних режимів, таких як Північна Корея, частково внаслідок дії американських санкцій. США продовжують виявляти і протистояти спробам росіян отримати зброю від ка ен де ер та інших країн. Зокрема, вони закликають Північну Корею не укладати угод з Росією і дотримуватися своїх публічних зобов'язань не надавати і не продавати Росії зброю. Також посолка в ООН Сполучених, Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що Сполучені Штати будуть продовжувати докладати усіх зусиль, щоб цей союз по зброї не відбувся.
We cannot and we will not stay silent as we receive more information that Russia continues to turn to rogue regimes to try to obtain weapons and equipment in order to support its brutal war of aggression.
Ми не можемо і не будемо мовчати, коли отримуємо більше інформації про те, що Росія продовжує звертатися до злочинних режимів у спробі отримати зброю та обладнання для підтримки своєї жорстокої агресивної війни.
We will continue to work with allies and partners to identify, expose, and counter Russian attempts to acquire military equipment from the D P R K or any state that is prepared to support.
Ми продовжуватимемо працювати з союзниками і партнерами, щоб виявляти, викривати і протистояти спробам Росії придбати військову техніку в ка ен де ер або в будь-якій іншій державі, яка готова підтримати війну Росії проти України.
Тим часом Україна продовжує завдавати ударів по Росії. Зокрема, удари українських безпілотників по Москві, Чорноморському флоту та інших об'єктах на території Росії – це невід'ємний елемент українського контрнаступу. А Захід має діяти ще більш рішуче і дати Україні все необхідне озброєння для ефективного просування і повернення своїх територій. Таку думку висловив колишній командувач сухопутними військами США у Європі Бен Годжес в інтерв'ю грузинській службі «Голосу Америки».
The counteroffensive is more than just the ground attack that we see. I mean, that's what people are focused on.
Контрнаступ – це більше, ніж просто наземна атака, яку ми бачимо.
It's like as if the counteroffensive is only tanks and infantry trying to get through minefields.
Люди на цьому зосереджені так, ніби контрнаступ – це лише танки і піхота, які намагаються пройти через мінні поля.
That's, that's one element of it. Uh, there are Also, at the same time, the Ukrainians are doing what we would call multi-domain operations, where they're long-range drone strikes against Moscow, uh, long-range strikes hitting targets in Crimea, long-range strikes hitting fuel storage areas all around Russia, uh, drones, aircraft drones, keeping the um, Russian Black Sea Fleet away from the Ukrainian coast.
Це лише один із його елементів. Одночасно українці здійснюють те, що ми б назвали багатоскладовими операціями. Вони завдають удари безпілотниками великої дальності по Москві, удари великої дальності по цілях у Криму, удари по сховищах палива по всій Росії. Застосовують морські безпілотники, що тримають російський Чорноморський флот подалі від українського узбережжя. Я вважаю, що українці справді виконали непогану роботу.
Um, so I, I think uh, the Ukrainians have actually done quite a job.
І, звичайно, як усі вже чули, ми б ніколи не відправили американського солдата, німецького, британського чи грузинського солдата в таку атаку без попереднього досягнення повної переваги в повітрі.
And, and of course, as everybody has heard by now, we would never send an American soldier uh, or a German soldier or a British soldier or a Georgian soldier into an attack like this without first having achieved complete air superiority.
А українцям доводиться це робити без жодної підтримки з повітря. Тому я вважаю, що критика не виправдана. Українці коригують свій підхід. Два місяці – це небагато часу.
And so here the Ukrainians are having to do it with zero air.
Я просто більш оптимістичний і терплячий.
And so I think the um, criticisms are unjustified.
Але, на жаль, українці і надалі зазнають великих втрат, тому що ми, Захід, не надали їм необхідних можливостей.
Ukrainians are making adjustments.
Повну версію цього інтерв'ю з генералом Годжесом дивіться у нашій програмі «Час Тайм» та на інших соціальних мережах нашої студії. На цьому будемо прощатися. Дуже дякую вам за вашу довіру. Дивіться також наші щоденні брифінги та програму «Час Тайм». Бережіться. На все добре.